Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Рибальські пригоди. З вами Олексій. І давно не зустрічалися ми з вами на ось такому фоні. Ми сидимо на нашій кухні, а значить, сьогодні у нас буде огляд на щось. І в даному випадку це не просто огляд, а розпаковочка. Е, взагалі розкажу історію цієї посилочки, але перш за все подякую кожному з вас. В мене вже на каналі п'ятсот підписників. Е, безмежно кожному вдячний. І, як я казав раніше, на тисячу підписників я для вас розіграю спінінговий комплект. Це буде вудилище, це буде котушка з шнуром, з приманками сім разом. Тому давайте, половину вже пройшли, до тисячі залишилося не так багато. З кожним відео підписників стає все більше і більше. Я розумію, що вам цікаво, тому не збираюся зупинятися. Ось, тому далі більше. І що ж, переходимо до огляду. Е, передісторія. Ось, був у мене, якщо, як ви знаєте, Bluebird Nano. Я його брав собі, щоб спробувати, подивитися, що таке взагалі мормишинг, з чим його їдять і взагалі як воно. Е, недавно я майже всі свої палки продав, купив собі Ямагу, але тепер щось ось я дивлюся, ходить ця пліточка, окунь поверху, і мені все, все одно чогось так не вистачає. От хочу, хочеться, знаєте, піти просто на якусь мормишечку, на маленьку приманочку, якусь білу рибу потягати. І хоч дуже хочеться карасика, хочеться щось таке трофейне, більше якогось коробця зловити. Ось що я думаю. Я знаходжу різних родбілдерів, які роблять у нас мормишингові вудилища в Україні. Я, в принципі, пишу, знаю ціни, домовляюся, замовляю все, замовив собі вудилище. Звичайно, коли воно приїде до мене, огляд на нього я вам також запишу. Ось. І тепер думаю, от є в мене буде така паличка, вона там вага сорок п'ять грам, здається. Думаю, ну блін, треба якусь до нього катушку. У мене, в принципі, з катушок це Exceller був, була Ninja Daiwa дві тисячі п'ятсот. І я рахую, що то трошки заважкі катушки, в принципі, для морму. Ось. І надивившись оглядів, до речі, багато в цих родбілдерів, майже в кожного з них є, в принципі, огляд на дуже подібну катушку від того ж самого бренду. Але я вирішив бути не як всі, я взяв ту катушку, про яку взагалі там ні на Аліекспресі, ні на Ютубі оглядів немає. Це абсолютно та сама модель, просто в іншому виконанні. Вона йде, типу, більше там металу, і вона просто срібна. І, в принципі, дуже схожа до тої, що всі знімають огляди на неї, але все-таки не, не, не така ось. Тому я ризикнув, замовив, і ось вже посилочка приїхала до мене сьогодні, забрав з нової пошти. І давайте разом з вами будемо її розпаковувати і дивитися, що всередині. Мені вже самому не терпиться, я її ще не розпаковував. Ось.
Так. Відразу я відчув, коли забрав з нової пошти щось об'ємне, і ось прикольно так, дивіться, яка, яка об'ємна класна упаковка. Досить м'яка, я не знаю, нею можна кидатися там, в футболи грати, нічого вашій катушці не буде. Ось, ну і я вже бачу саму коробочку. Боже, яка вона компактна, дивіться. Дивіться, яка компактна, прикольна коробочка. Ось. І катушка від бренду bearking. Це у нас йде bearking ес ті п'ятсот, здається. Так, ес ті п'ятсот катушечка. Ось, і в чому прикол, що всі знімають якраз огляди, кажуть, що дуже класна катушка для мормишингу, і іменно модель ка де п'ятсот. Там, в принципі, ніяких таких відмінностей між ними немає, просто інший дизайн, трошки інші матеріали, там більше пластику, тут більше металу. І, в принципі, вага одна й та сама, сто сімдесят два грами, наскільки я не помиляюся. Ось, і ось таку маємо катушку, дивіться, зразу скажу по ціні. По ціні вона мені вийшла, здається, шістсот п'ятдесят гривень. Ну, в принципі, в нас в Україні за шістсот п'ятдесят гривень щось таке під мормишинг, я думаю, взагалі нереально взяти, щоб воно було нормально, не кидало петель. А наскільки я дивився огляди інших ось блогерів, ось така катушка іменно від bearking, ця вона взагалі ідеально, класно працює з тонкими шнурами і петель не кидає. І, в принципі, це те саме, що мені потрібно. Ось, давайте я відразу ще на ось такому плані дістану, вам катушечку цю покажу. О боже, ну яка вона маленька, яка вона дрібненька, <laughs> дивіться просто, яка вона прикольна, капець. Фракціончик, звук, в принципі, нормальний, як для, для, для китайських катушок, але, блін, вона така дрібна. Екселер двохтисячний в мене, блін, він такий дрібненький, сто вісімдесят п'ять грам. Ну, блін, а це ще дрібніше. Ось. Перші прокрути цієї катушечку. Дивіться взагалі, який прикольний дизайн. Вона мені наскільки на стелу схожа, але вона, ну, звичайно, чимось, якоюсь там формою, та матеріалами, типу вся срібна, ось ці такі е, полоси, такі вирізи на ній є. І я відео, напевно, назву «Вбивця Стели». Ви мене, будь ласка, не хейтіть за це. Я знаю, що є люди, які не розуміють гумор, все одно будуть писати. Та яка там Стела, де Shimano, де bearking за шістсот гривень, звичайно. Ну, звичайно, це і так зрозуміло, але це прикольно. І вона дуже досить схожа. Я думаю, під мормишинг, щоб не, не купляти якусь дорогу окрему катушку, я вам скажу, що я і, в принципі, кастомне вудилище під мормишинг не саме дороге. Я взяв собі середню збірочку, просто познайомити, що це таке. До речі, взяв і, і те вудилище з тестом нуль один нуль сім грама. Ось, спеціально заточене під мормишки. Я хочу спробувати, звичайно, вудилище прийде, ми з вами відразу переміщуємося на водойму, буде запис якихось рибалочок, огляд на вудилище, це все попереду. Але тепер я вам пропоную переміститися на передній план від першого лиця, і ми вже з вами детальніше глянемо на цю катушечку.
Так, друзі, для повного ефекту розпаковочки я все положив назад в коробочку. Ось, ось так вона виглядає від першого лиця. Коробочка компактна. У нас тут якісь тут назва е, фірми bearking. Тут, бачите, ес те позначено, що це саме ця версія. Ось розмір шпулі п'ятсот, і тут у нас є певні якісь характеристики. сім плюс один підшипник, шість кілограмів тяга на фракціон, ось, і придатка п'ять чотири до одного. Ось так. Тут ще мене цікавить, де то тут вага. Ммм, а китайці чогось не вказали вагу. Е, на сайті Аліекспресу на сторінці bearking, там, в принципі, пише сто сімдесят два грами. Е, ось, але менше з тим. Могли б і на коробці, в принципі, написати. Ось, ну і давайте вже відкриємо ще раз, покажу вам вже більш детально цю катушечку. Ось, дістаємо. В, в принципі, в комплекті нічого немає. Є ось, ось стандартна інструкція для катушечок. Це нам не цікаво. Є в нас ось пакетик самий звичайний також. То нам також не цікаво. Це ми всередину запихаємо, кладемо збоку. Ось для гарного кадру. І отак, ось так. О. І ось нас зустрічає сама катушечка. Дивіться, от долонька, я вам показував, не знаю, дивилися мій огляд на ваги від Азура, вони маленькі. Ну, подивіться просто на, на цю малютку. Це взагалі саме то. Ну, виглядає, чесно, як, як коротше, катушка для зимової ловлі або е, катушка, <laughs> я не знаю, для, там, для дітей чи ще для когось. Але, блін, по вазі я вам скажу, ну так, нормально, сто сімдесят, я не знаю, рукою точно не поважу, але здається, як сто сімдесят два грами своїх має. Зажимаємо гаючку. І ось так катушечка виглядає. Дивіться, що я казав про стелу, про дизайн стели. Та ти що, виглядає просто бомба. Це все, ось чуєте, як, як під метал зроблено. Не знаю, шпуля точно метал. Тут, напевно, Тут, напевно, пластик, але так зроблений під метал. Але шпуля однозначно метал, бо навіть чути по звуку. Ось так вона виглядає, кругленька, ось така гаючка у нас тут є. Ось, е, і ось такий вона має вигляд. Давайте прокрутимо ось так. Ну, обертів робить не так, наприклад, як моя Exceller зразу, але моя Exceller вже пройшла Т О, вона, звичайно, плавніша, але все одно досить, досить, досить м'який плавний хід. Я не сказав би, це точно не, не щось в районі там флагмана, знаєте, з бюджетних катушок, який він, ну, взагалі тугий. Ось, дивіться, кноп, кноп нормально крутиться. Дивіться, бач?
І кноп нормально крутиться. І взагалі, ну, перші такі враження по збірочці взагалі досить-досить прикольна катушечка. От давайте оцінимо звук фракціону. Досить характерний звук, в принципі, як для будь-яких катушок, в Цуріної дуже схожий. Ось, тому що в мене в знайомого є, я пробував, але він не, не це, в принципі, адекватний звук. Звичайно, не такий, як там на Дайві чи на Shimano, але може бути. Ось, ну, по дизайну, ну, мені взагалі подобається, подивіться, просто з всіх сторін. Тут у нас є логотип bearking. Ось, але подивіться, як вони заморочились. Я вам нагадаю, ціна шістсот гривень цієї катушечки. Та ти що? Ну, взагалі, мені, я прямо кайфую, коли дивлюся на неї. Ось, що ще можу розказати? Так, це буде у нас відео таке не досить велике. Це в мене перший погляд, розпаковка. Звичайно, я ще намотаю шнур, покажу ще додатково разом з шнуром, покажу ще додатково вже на рибалоці її ближче. А це, але так у нас зараз перший погляд на цю катушечку, що можна ще глянути. Ось дивіться, коли прокручуєте, катушка піднімається, вона має, бачите, ось таку форму. Е, виглядає прикольно, наскільки це практично, коли дощ там, наприклад, чи коли ви там кидаєте десь в болото, в траву. Я, я думаю, що ви так не робите, але все-таки є різні люди, дехто кидає, дехто ні. Ну, ці, звичайно, дири знизу, то буде трошки це, трошки для тої пилюки, для тої води, то буде така лазєючка невеличка, але менше з тим. Ось, фракціон досить також м'який, приємний, класний звук. Е, ручечка, кноп. Давайте по люфтам пройдемося, поки згадав люфти. Кноп мінімальний люфт, самі-самі такий мінімальний заводський люфт. Ну, сама, сама ручечка то також має невеликий люфт, отут в головній пари. Дивіться, якщо буде добре видно. Бачите, невеличкий. Я не скажу, що це критичний люфт. В моєму житті були люфти, як то кажуть, і побільше, але менше з тим. Я про то не буду розповідати. Ось, і в принципі для цієї катушечки люфт нормальний. Так, давайте по дужці. Досить дужка туго ходить. Туго ходить дужка. Це, що мені відразу в очі кинулось. Ну, нормально, відкидається, до речі, і чуєте такий звук, як... О, чути, що метал? Чути, що металева шпуля. Звук такий досить прикольний, але сама, самий натяг, він, як на мене, заважкий. Тим більше, якщо ви маєте використовувати там, знаєте, при легень, тонесеньких шнурах, легеньких вагах, ну, можна було б більш, більш легше цей натяг зробити на дужку, але нічого. Так, рол, так, лісоукладувач. Ага.
Е, ось ще одна така штука, лісоукладувач, тут є ось цей такий верхній ролик, бачите, крутиться він, наче, наче непогано крутиться, але я по ощупу і на вигляд бачу, що це пластмаса. Він просто пластмасовий, він не металевий. Хоча дивно роблять шпулю металевою, такою прикольною, зашліфованою, прикольно виглядає реально як стела. Ось, могли би і цей лісоукладувач також зробити такий, типу металевий, це ж було б надійніше і в принципі, а так він такий пластиковий, знаєте, не внушає довіри. Ось. Сама дужка, вона тут тримається на ось таких якихось закльопочках. Тут, напевно, під цими заглушками є болти. Я не вірю, що вони просто наглухо то заглушили все. Ось так вони мають виглядають. Виглядають, як на мене, не дуже. Краще б були просто болти. І це б, в принципі, виглядало гармонічно. Тут вони вже трошки з тим всім перестаралися. Ось. І, в принципі, по катушці, як я сказав, це в нас йде шпуля п'ятсот. Дивіться, шпуля досить висока, таке відчуття, що сюди можна там двадцять метрів тонесеньку шнура, типу, на це нав'язати, і він відразу буде ось так рівно з бортиком зійдеться. Це дуже прикольно, тому що ми використовуємо тонесенькі шнурі на мормишингу, закидаємо недалеко, і це досить класно, що шпуля висока, бачите, відразу класно буде злітати шнурик з неї. Ну і головне, в мене до цієї катушки побажання, ну в принципі за шістсот гривень вона мені вже сподобалась, вже вона, ну я хочу піти скоріше нею половити. Одне головне бажання, bearking, будь ласка, ну щоб вона не кидала петлі, щоб вона не кидала петлі тоненькими шнурами, це взагалі буде, то це просто подарунок буде, а не катушка. Ну, ну, оцініть взагалі, напишіть в коментарях, як вам дизайн такої катушки. Ну, як на мене, це взагалі бомба, ну, виглядає просто топово. Як на мене, покраще, чим ось та модель ка де п'ятсот, ось ес те, ну, виглядає, я і взяв таку, бо вона, вона срібна, вона така схожа дуже на стелу, ну і під паличку, під дизайн палички, скоро паличка прийде, ви побачите, який там дизайн, і це також прикольно, воно буде все разом виглядати. Друзі, силочку для вас на аліекспрес, якщо вас цікавить, я залишу в описі. Катушечка, бачите, по термінах, що вам хочу сказати. Катушечка приїхала за сімнадцять днів. десятого числа я зробив замовлення ввечері, двадцять сьомого числа вже прийшла вона на нову пошту. Плюс прикольно, що на нову пошту реально прийшла. Нова пошта, вона там від митниці дуже швидко доставляє. Там, в принципі, після того, як пройшло по митниці, дуже швидко вона вже приїхала до мене в відділення. Ось. І, як ви бачили, ось ця така, це взагалі лайк для китайців з такою упаковкою, така мощніша упаковка. Катушка ніяк не може пошкодитись. Ось. І взагалі катушка за цю ціну, ну я, в принципі, з першого погляду поки що Прямо задоволений. Звичайно, що треба мотати шнур, звичайно, потрібно дочекатися палки, йти вже кидати е, і тестувати її детальніше. Е, Після цього вийде ще одне відео, скоріш всього, з цією катушкою. Це вже буде досвід користування, я розкажу про якісь її мінуси, плюси. Бачите, ось такий у нас досить суб'єктивний огляд, розпаковочка вийшла. Я не з таких людей, які там будуть щось там розкручувати, то дивитися, де там що, який підшипник. Скажу, що смазки дуже багато, цього мастила, воно прям кругом витікає, тут витікає, тут біля ручки витікає. Ось тут кругом прям його намазали, ну багато мастила це також не дуже окей, але менше з тим. Ось. І що я розказував, я не буду то розкручувати, перевіряти, чи там є всі ті сім плюс один підшипник, ну я, я просто така людина, я можу розкрутити і потім навіть не закрутити <laughs> назад, тому вибачте е, за це, що вам не покажу ось такого більш детального, це вже більше дивитися в різних гіків. Я вам показую катушечку. До речі, реально на Ютубі ні одного огляду на цю катушечку немає. На Аліекспрес, на аліекспрес, на сторіночці ні одного фото, ні одного якогось тексту по цій катушці немає. От у нас блогери розрекламували ось цю ка де п'ятсот, всі їх купляють, ось, а ес те чомусь від, через те, що оглядів мало, ніхто не купляє. А от я ризикнув і, блін, по дизайну вона мені реально набагато більше подобається. Ось такий в нас з вами перший погляд вийшов на катушечку. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Я нагадаю, що на тисячу підписників серед всіх абсолютно підписників я розіграю спінінговий набір. Ось, а вам бажаю мирного дня і зустрінемося з вами вже на риболовлі у наступному відео.